Щодо питання Криму, воно може бути досить болісним для наших західних партнерів. Тобто Захід розуміє, що у України є військовий потенціал для повернення півострова, що і має відбутися як взагалі логічне завершення цієї війни, відвоювання так само Донбасу, але є певні побоювання, бо для Путіна, як він заявляв раніше, це ніби червона лінія. Хоча те саме, можемо згадати, було з Кримським мостом, він так само грозився використати ядерну зброю, якщо з ним щось станеться. Чи може в цьому контексті розглядати ми питання про те, що Захід буде тиснути, чи вже тисне на Україну, і намагатися стримати повернення півострова?
Я думаю, будуть тиснути і тиснуть з питань повернення півострову на даному етапі, щоб не то, що зараз ми дійшли до Мелітополя і зразу «Ей, гойда через Кримський перешеєк, там, на Джанкой». Я думаю, там будуть спочатку визначені поступово step-by-step на кордон 23 лютого, потім там такий невеличкий якийсь там тайм-аут, ну, умовний тайм-аут, подивитися сили, засоби, чи здатна Україна повернути собі Донецьк-Луганськ. Якщо здатна, то Донецьк-Луганськ, а потім вже таки всі сідають і починають розмірковувати. Так, і що у нас тепер є? Що у нас залишається? Там Крим, чи подужаємо ми Крим? Чи, можливо, якісь є можливості в переговорному плані вивести Крим там, за скобки, як вони кажуть. Да, тобто така історія була, ну ми подивимося, бо Крим, він дуже дійсно важкий з точки зору ведення бойових дій. Ну, дуже важкий. Це ось тонка така ділянка, смуга, треба морська операція. Ну, там це дуже серйозно, тому я поки що не розглядаю. Можливо, є якісь там вже плани, якісь передумови нашої розвідки, але я поки що цього не бачу.